На мігрень страждає кожна п'ята жінка у світі. Мігрень на другому місці серед хвороб, які обмежують працездатність. Однак про мігрень відомо на подив мало, її дослідження не отримують достатнього фінансування, а багато лікарів навіть не вважають її справжнім неврологічним розладом.
Зовсім не дивно, що міжнародне дослідження стану здоров'я людей, яке проводили у 195 країнах світу, щороку поставило мігрень на друге місце серед хвороб, що протягом багатьох років суттєво обмежують працездатність людини. Мігрень приносить значні економічні витрати лише в одній Великій Британії. Щороку через неї видають 25 мільйонів днів лікарняних.
Цей розлад також набагато більш поширений у жінок. В цілому від мігрені страждає кожна п'ята жінка і лише один із 15 чоловіків. І тут дуже прикро стало, друзі. Що ж, <laughs> сьогодні поговоримо більш детально про мігрень, і як її попередити та купірувати. І знає це Катерина Чеглакова.
Невропатолог, психотерапевт медичного центру «Стардоктор». Пані Катерино, вітаємо вас.
Вітаю.
Що, чи дійсно чоловіки страждають на мігрень рідше за жінок?
Вітаємо.
100%, да, дуже багато.
Я ніколи не страждав на мігрень, скажу вам щиро. Але нещодавно, ви знаєте, я подумав, що я повинен все ж випробувати новомодні препарати, які заспокійливі. Прийняв одну таблетку і все. Я думав, що я більше не прокинусь. Почала боліти голова просто в одному місці, зліва. Я не міг тиждень від цього якось, знаєте, позбавитись.
І це називається
Буває таке?
Буває.
самолікування, так?
Да, це про самолікування. Ну, є така, до речі, статистика, що мігрень може статися у будь-якої здорової людини хоча б один раз за все її життя. Хоча ми вважаємо, що то є захворювання спадковим, суто генетичним. Дуже часто є спадковість пряма від матері до доньки, да, або від матері до сина. Але ну, таке може бути, тож, можливо, то ваш був перший досвід, і я дуже сподіваюся, я бажаю, що то буде ваш останній.
Дякуємо, що хоча б ви на це сподіваєтесь.
А от говорячи так про симптоми, ось Дмитро назвав, що він не мог прокинути. Скажіть, будь ласка, які ж основні ці симптоми цієї мігрені?
Якщо казати про класичний варіант головного болю мігрень, то цей біль найчастіше локалізований у одній половині голови. Більше це стосується скроні, ну, тобто ділянки, да? Іноді вона може переходити на орбіту, іноді пацієнти відчувають біль, який починається з потилиці, але на піку головного болю він настільки може бути сильним, інтенсивним, може бути розлитим. Найчастіше він пульсуючий, це його фізіологічна така характеристика, посилюється при ході, при будь-яких фізичних навантаженнях.
Ну і людина, в принципі, от як ви вже казали, вона дійсно не працездатна.
Зараз питання ще від чоловіка. Щойно мені питання задав режисер наш, він також чоловік, Антон Шевчик.
Наші колеги.
Він каже, що є якийсь чарівний укол, який коштує близько $1000, який на рік може позбавити від мігрені. Він мені сказав, але я до цих казок вже звик його. Як насправді?
Ну, я вам трошки скажу гарні новини. У нас є така програма, вона фінансується фармкомпанією Тева. Тож цей препарат можна отримати і купити дешевше.
Тобто це не жарт.
Це не жарт.
А як це працює?
Дивіться, в принципі, в чому суть головного болю. У мозку виникає запальний процес, вивільняються певні речовини запальні, вони називаються CGRP-білки. І от саме той укол, про який ми кажемо, да, це моноклональне антитіло, наразі він є лише у формі аджові. Він, потрапляючи всередину організму, саме в мозок, в ті тканини, він блокує рецептори, і рецептори перестають працювати. Тож взагалі зникає біль. Але, на жаль, це не одноразова ін'єкція, тож пацієнт повинен пройти певний курс для отримання і досягнення результату. Ну, я ж вам кажу, фінансова складова, вона значно менша, ніж ви сказали. Пацієнти почали його обирати.
Тобто, бачите, була неправдива інформація в нашій тезі. Все ж якась, ну добре, що ви тут прийшли до нас, так би ми думали б, що це просто неможливо для більшості українців.
А які основні тригери ось цієї мігрені? Чи може вона виникати от при вигляді їжі?
Да, тригерів взагалі-то дуже багато. Тобто, якщо я їх буду перераховувати, це не означає, що у кожної людини він є, бо тригери бувають дуже індивідуальні. Найчастішими тригерами є стрес, недосинання, якісь емоційні стани, да, вони їх посилюють. Із їжі, да, на першому місці найчастіше стоїть алкоголь, причому ну, це найменші дози, ну, це не потрібно пити багато. Із тригерів також пацієнти називають такі речовини, як сир, дуже смачний, твердий, банани, шоколад. Тобто такі, ну, харчові продукти, які ми дуже часто вживаємо і вважаємо взагалі їх якимись такими смаколиками, да, які нам дуже подобаються. Тож, да, можуть бути і такі тригери.
Пані Катерина, а чи коректно казати, що є мігрень, ось така, знаєте, така хвороба, патологія, а є звичайний головний біль?
Да, є, да, да.
Є звичайний головний біль.
Ну, їх різниця в тому, що звичайний головний біль, ми його називаємо за класифікацією найчастіше епізодична цефалгія або епізодичний головний біль.
Що це таке?
По-перше, він може проходити без медикаментів, тобто після релаксації, сну, відпочинку, там, зміни якихось там обставин. Вот. Якщо і прибігати до якихось медикаментів, найчастіше використовують найпростіші нестероїдні протизапальні або навіть філіжаночка кави, вона дає свій певний ефект.
А якщо високий тиск?
На жаль, тут не можна.
Каву не можна.
Не можна. Ну, тут, коли пацієнти звертаються вперше до лікаря з питанням головного болю, вперше, з чого ми починаємо, це вимірювання тиску.
Тобто,
Адже, ну, на жаль, і у молодого пацієнта може бути підвищений тиск, і це вже гіпертонічні якісь фактори, які дають такий специфічний біль.
якщо є, як ви кажете, звичайний головний біль і є страшна мігрень, як людині зрозуміти, що їй необхідно звернутися до спеціаліста?
Ви знаєте, після першого нападу ніхто не приходить, це 100%, і навіть після другого. А коли вони починають дестабілізувати людину і займати більшу частину їх місяця, ну я маю на увазі розрізи часу, от, тоді пацієнти починають розуміти, що вони не працездатні, вони не виконують своїх ані домашніх, ані робочих справ. Тож вони приходять через збільшення кількості інтенсивності. До речі, сама мігрень має право існувати напад 72 години. Це дуже важко. 72 години – це дуже довго.
Тобто 72 години, коли головний біль просто нікуди не зникає.
Не зникає. Да.
Неймовірно.
Якісь ліки взагалі можуть допомогти, чи навіть якісь обезболюючі, це не має ніякого сенсу?
Так само пацієнтам у всіх свій досвід. Тобто, починаючи з найпростіших нестероїдних протизапальних, які є в кожній аптеці у нас вдома, вони можуть мати ефект, але найчастіше вони трошки за підвищеною дозою йдуть. Да? Ну, там, на кшталт парацетамолу, який всі знають, да? Він допустимий, він безпечний, да? Але це підвищена доза, тобто десь 1000 міліграмів. Вот. Але є ще у нас в арсеналі такі препарати, які використовуються суто при мігренях, вони називаються група тріптани, їх призначає лише лікар для того, щоб зняти біль. Вирогідність зняття цього болю вища на триптанах.
Пані Катерина, скажіть, будь ласка, а чи можна взагалі позбавитися мігрені, вилікуватися? Прийти до лікаря, пропити препарати, дослухатися до порад і все, була мігрені, немає.
Зробити ін'єкції.
Ну, до речі, те, що ми вже починали, питання стосовно ін'єкції цих моноклональних антитіл, вони нам наразі дають таке сподівання, що найближчим часом з поширеністю використання ми здобудемо такий період, коли у людей взагалі не буде мігрені. На це ми сподіваємося.
А як можна зменшити кількість цих нападів? Бо 72 години це звучить, ну, дуже страшно. Як можна запобігти, наприклад, цієї мігрені?
І працюючі поради є якісь?
Працюючих порад багато. Ну, це, знаєте, це от те, що перше, з чого починаю, це робота з тригерами, да, про те, що ми сказали, це не тільки харчові там, да, і багато інших. А от, до речі, стосовно, окрім ін'єкцій моноклональних антитіл, у нас ще є профілактичні засоби, які призначаються лікарями, пацієнтам вони не дуже подобаються, вони хочуть чогось більш Ну, скажімо так, лайтового. Вот. Але в арсеналі є препарати із групи антидепресантів, антиконвульсантів, тобто дуже багато варіантів підбору довгострокової профілактичної терапії, яка дасть результат.
Пані Катерина, на жаль, наш час завершується, однак наостанок давайте підсумуємо і дамо поради нашим глядачам. Якщо людина розуміє, що скоріш за все в неї мігрень, який алгоритм дій повинен бути?
Ви знаєте, я буквально два слова скажу. Перш за все, мігрень – це діагноз клінічний, тобто не треба бігти до томографістів там або УЗД-діагностів, я дуже поважаю цих лікарів, але саме цей діагноз, він не потребує дуже великої кількості інструментальних досліджень. Тож, перш за все, йдіть до невролога, і далі все буде зрозуміло.
Ще таке питання не обговорила. А з якого віку може проявитися ця мігрень?
З дитинства, з маличку. Але, на жаль, дітям дуже зрідка його ставлять. Я, до речі, дорослий лікар, але я знаю 100%, що дуже багато діточок, вони страждають. Вони не дуже можуть роз'яснити мамі, що в них коїться з ними, бо, наприклад, головний біль може супроводжуватися і нудотою, блювотою, і багатьма іншими симптомами, а мама не розуміє, як допомогти. Тож, да, це прям навіть з дитинства. Найчастіше починається на коливання гормонального фону на пубертаті. Десь так.
Пані Катерино, надзвичайно було раді вас бачити, надзвичайно цікава розмова, важлива.
Навзаєм.
Друзі, будь ласка, будьте здорові, звертайтесь до спеціалістів, до професіоналів. І точно вже можу сказати, що самолікування – це не те, що потрібно нам. Що ж, дякуємо. Катерина Чеглакова, невропатолог, психотерапевт медичного центру «Стардоктор» була із нами. Ми продовжуємо далі.